На Живюрт і Opet. Хоч раз в житті ви задумувались, що є ще тара сімерка і десятка? Я нет. І сімилітрова тара дуже удобна, там, де об'єм залива в автомобіль сім літрів. Тобі ж ти платиш за сім літрів, а не платиш за літрушку в два рази дорожче. Літрушка завжди стоїла дорожче, ніж п'ятерка або сімерка. Чим мені удобний Opet, як, наприклад, на автосервісі. Тара сім літрів. Зручно, зручно. Наприклад, для транспортера, для якогось течика чи для якогось таурежика це вже зручно. Це майже об'єм заливу. Не треба купляти дві п'ятерки, ви вже економите сім літрів. Дуже зручна ручка, мені дуже подобається дуже наливати, і взагалі тара топ. Але ж таки, якщо у вас спринтер, якщо у вас крафтер або щось около комерційного транспорту, для вас придумали десять і п'ять літрів. Ще ви, ми маємо антифриз. Антифриз на етиленгліколі, не гліцеринова основа. Антифриз якісний, нормальний, можна сміло заливати. І помімо як охолоджуючі рідини, так і тормозні рідини. До чотирьох, до п'яти, будь ласка. Все є в наявності, ви можете брати. Також є п'ятерки, десятка і сімерка. Це топ. Це мало хто робить, це зручно, і тут про вас саме потурбувалися.